Кого побив Пожидаєв? Ми розігнали Майдан. В чому проблема до Кіровоградського УМВС? Причому Кіровоградський УМВС і його керівник безпосередньо до ситуації, яка трапилась з журналісткою в місті Києві? Це в нас трапилася ситуація, і ми замовчуємо, не розслідуємо. В чому проблема? Це Пожидаєв дав команду не розслідувати або не того когось затримати. Ну при чому тут Кіровоградський УМВС? Трапилась у нас ситуація в Голованівську, де побили, одні приїхали з Росії, нібито жертви, які ходили 5 днів підряд, до всіх зачіпались і постійно в драках були, начепились на міліціонерів, які були поза службою, ті їх морду їм набили. Вирішили відразу, всіх позакривали. Збив прокурор у нас людину, зразу закрили в той же день. Ну які питання? Де ми не відпрацьовуємо? При чому тут Кіровоград? Давайте здавати грамоти. Ну здавайте грамоти. Ну це ж питання, що я відповідаю за цю територію. Я роблю і буду робити все, я це сказав Пожидаєву, я це сказав Ленському, всім нашим керівникам правоохоронних, що я буду робити все, щоб незаконні рішення на нашій території не реалізовувалися. Ну чому журналісти не прийшли, от коли облили вашого колегу зеленкою тут, перед входом в облтер, чого ви тоді не прийшли і не пікетували? Чого не розслідується побиття в Юначі там? Це ж ваш журналіст, кіровоградський. Тоді я міг би зрозуміти, що ви тиснете на слідство, що знайдіть винуватого. Але зараз під загальнонаціональним трендом, ну давайте будемо всі ходити. Тому що прийшла вказівка від тих, хто стоїть на Євромайдані, про те, що зараз по всій Україні треба зібрати журналістів, щоб пішли попікетували. Шановні, я вас повірте, я дуже поважаю журналістський труд, спілкуюсь постійно, причому незалежності від того, чи це буде Лебідь, який мене критикує постійно, чи це буде той, кого прийнято вважати провладним журналістом. З будь-ким готовий зустрічатись, відповідати на незручні запитання. Але давайте будемо в нашій роботі логічними. Ну нелогічно підійти, кричати, звинувачувати керівництво нашого обласного УМВС в незаконних діях, які нібито відбуваються в Києві, і викликати його на вулицю. Що відмовився Пожидаєв зустрічатись? Сказав, хто, заходьте, я буду зустрічатись. Ні, ти до нас вийди. Він щось не те зробив, що він мав виходити. Ну, чи краще нам сидіти за таким столом спілкуватись, чи на мітингі, коли буде стояти там 3-4 провокатори, які будуть кричати. Ну, я вважаю, що діалог має бути цивілізований. Ну, ми ж Європу хочемо. Дійсно, є серйозна проблема, яка виявила сьогоднішня ситуація в Україні. І це зрозуміло. Її потрібно вирішувати, не потрібно ховати голову в пісок. Потрібно знаходити виновних в конкретних випадках, потрібно більш системний аналіз, чому до цього привело. Ну хто мені може пояснити, Яка головна ціль була походу до УМВС? Що потрібно було, щоб зробив Пожидаєв? Щоб він написав заяву про звільнення від того, що він не погоджується, від того, що хтось напав на журналістку в Києві. Чи він написав, що Кіровоградська УМВС не підтримує дії міністерства? Ну що потрібно, щоб він був зробив? Яка раціональна далі ланцюжок? Як ви вбачали? Той, хто ходив. Поясніть мені, можливо, я тоді йому поясню, тому що я до кінця цього не розумію. Мені, як керівнику області, ну справді цікаво, ну яка в цьому логіка? Чого ми намагались досягнути? Якби ми хтось когось побив у нас, і ми його приховували цю ситуацію, питань немає. Я перший би викликав Пожидаєва і розбирались би з цими проблемами. Але у нас же журналістів, слава Богу, поки що не б'ють. А там, де були ці прояви, на превеликий жаль, тоді журналістське співтовариство не поставило.